В рамках інформаційного проєкту представництва Європейського Союзу в Україні «Херсонщина. Територія можливостей» телеканал «Херсон Плюс» підготував власний цикл програм. «Край контрастів» – це не реклама угоди, це відвертий та ексклюзивний діалог між експертами з ЄС та представниками регіонального бізнесу. У п'ятницю, 12 червня, одразу після новин не пропустіть черговий випуск програми «Край контрастів». Цього разу ми розкажемо про Херсонщину як про регіон, що має величезний потенціал у сфері виноградарства та виноробства.
Херсонщина одарена сумасшедшими природно-климатическими условиями, которые позволяют выращивать виноград высшего сорта. Сахара, которые содержатся в винограде, то есть превосходят многие показатели европейских стандартов.
Херсонщина – унікальна кліматична зона для вирощування цінних європейських сортів винограду, яка мало чим поступається знаменитим на весь світ виноробним провінціям.
Качество вина зависит от терруара, это почвы и климата. На сегодняшний день у нас климат в Херсонщине супер. Вот где-то получается там температуры, значит, высокие летом. Почва здесь глиняні ґрунти. Так що тут все для того, щоб вирощувати технічні сорта на виноград, особливо навіть мускатні, у нас є.
Чи зможе українське вино завоювати європейський ринок та стати брендом в країнах Старого світу? Поради виноробам дадуть експерти.
Тут, конечно, вопрос большой к маркетингу. Опять нужны затраты на маркетинг, на рекламу, на участие в разных международных соревнованиях, например, чтобы этот бренд действительно он стал брендом.
Із випуску програми ви дізнаєтесь, хто першим із херсонських виноробів пробив вікно в Європу і як безболісно пройти європейську сертифікацію.
Мы готовим на первых числах июня первый наш экспортный контракт. Это будет отправка вина на Польшу. На очереди у нас от подписания контрактов Германия и Китай.
Чому українські винороби досі не можуть похвалитись суттєвими обсягами експорту до Європи, що дозволить стимулювати українського товаровиробника освоювати європейські ринки збуту, та які перспективи підписання угоди про асоціацію України з ЄС відкриває для виноробних підприємств? Відповіді на ці та інші питання ви отримаєте, переглянувши черговий випуск програми «Край контрастів». Не пропустіть на телеканалі «Херсон Плюс» 12 червня о 19:35. Ми доведемо, Херсонщина не менш цікава для Європи та світу ще й як виноробний регіон.